Всім доброго дня! З електрикою ми поки закінчили, тепер я можу зайнятися стінами. В першу чергу мені потрібно заробити самі глибокі дірки біля дверної коробки, чим я сьогодні і почну займатися. Отакий розчин у мене вийшов, не дуже рідкий, але й не густий. І мені подобається саме така консистенція.
Тут біля дверей я все підмазала. Зараз треба буде протерти тряпочкою обналічник оцей, почистити, щоб він був чистенький. У мене залишалося ще багато клею, і я пішла, отут от зробила майже донизу таку стрічечку декоративної штукатурки. Зараз підсохне, я зглажу все, і на завтра вже буде менше мені роботи. Також багет там попротираю залізо, щоб було чистенько. Хочу завтра зранку штукатурити всі залишили стіни, які в мене залишилися. Якраз оце все прихопиться там, де чоловік підмазувався. І буде нормально вже наносити все інше. Найбільше переживаю за оцей перехід, там, де вже було зроблено і їм треба робити. Так як отут дуже великий перепад був, який я підмазала, треба якось плавно його обіграти, щоб не було дуже сильно бугра видно. Ну, сподіваюся, що їм вдасться мені, мене це зробити.
А на сьогодні чекаю, заглажую, все вимиваю і відпочиваю. Сьогодні день був чисто по електриці в основному. Ну, велику справу ми зробили. Далі буде.
Наступний день. Навіть не поснідала, попила води і побігла працювати. Навіть не питайте мене, як я підлізла сюди за ліжко, щоб промазати цю стіну. Це було дуже складно. Але якось у мене це вийшло зробити. Намагалася працювати обережно, щоб не замацати зроблену стіну, але все ж таки капельку я замацала її. Потім приберу, і якщо треба буде, підфарбую ці місця. Я очікувала, що замажу її набагато більше, це ще й нормально так у мене вийшло. Зараз чекаю, все це схопиться, буду приглажувати малюнок, а потім почну далі робити інші шматочки незроблені. Якраз у мене тут біля дверної коробки вже все підсохло гарненько, можна буде і тут уже все промазувати. Сьогодні у мене цілий день саме декоративна штукатурка. Буде складно, але потім буде краса неймовірна. А тут я вже малюночок весь позгладжувала, зараз працюю таким широким шпателем, тому що кельмою мені зглажувати малюнок зовсім не сподобалося. Так як у нас дуже криві стіни, коли кельмою приглажуєш, то частину малюнку випадково зрізаєш, а шпателем виходить малюнок набагато кращий. Тепер я планую замішувати новий розчин і буду продовжувати мазати стіни. Розчин замісила. Тепер цирковий номер разом з відром мені треба поміститися на цій табуреточці. І гайда працювати.
Нарешті я доробила і цю стіну. Як бачите, пройшов деякий час, вона вже майже підсохла. Ці дві стіни сохнуть набагато швидше, ніж ті, які контактують з зовнішнім середовищем. Тому ми сподіваємося, що справа у нас піде трохи швидше. А поки наші стіни будуть сохнуть, ми займемося трошечки іншими справами. Є паралельно ще купа дрібних справ, які теж потрібно зробити.